Всім привіт! Короткий огляд котла БІЗОН СТАНДАРТ. Дана модель десять кіловат. Місце під встановлення турбіни, підзривний клапан, подача півтора дюйма. Місце під встановлення гільзи під автоматику, під механічний регулятор тяги. Бачимо електронний градусник, дверка для чистки теплообмінників. Бачимо одну полку, другу полку. Дана модель з чугунними колосниками, також виконуємо з водяними колосниками, комплект для чистки. Потужні відбійнички на дверях, зручна ручка під пальці, зольний ящик. Обов'язково встановлений шибер, ревізійні лючки.